Велика сімка не дозволить замерзнути Україні взимку. У німецькому Мюнстері відбувається зустріч міністрів закордонних справ Джі сім. Головна тема розмови – підтримка України після брутальних ракетних обстрілів міст та об'єктів енергетики Росією. Чого варто очікувати від зустрічі Великої Сімки, зараз дізнаємося у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, то яку підтримку обговорюють країни Джі сім і чи прозвучали вже перші заяви?
Насправді, одною з головних тем зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки саме ті от зухвалі обстріли росіянами цивільних міст, мирного населення, руйнування енергетичних об'єктів. Так от Європейський Союз, зокрема країни Європейського Союзу, представники Великої Сімки говорять, що не допустять, щоб Україна в цю в ці зимові місяці могла замерзнути, бо залишилася без світла. Путін починає новий, нову стратегію, новий вид о, війни, там, де він не може пройти озброєнням, там, де він не може завоювати чи окупувати території, він намагається якомога більше завдати ударів по мирному населенню. І це насправді великі воєнні злочини. І от ем, першою перед початком зустрічі виступила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона заявила, що весь світ, Велика Сімка і, зокрема, ті країни, які доєднаються, намагатимуться не допустити того, щоб Україна замерзла, була без світла. І об'єднують все, щоб ось ці нова тактика Путіна, вона не була реалізована. І саме для цього зараз зустрічаються впродовж двох днів, будуть говорити, як допомогти цьому. Ну і свою підтримку вже анонсував Європейський Союз. Головний дипломат Жозеп Борель говорить, що Україну будуть підтримувати як фінансово, так і економічно, і надавання, надаючи озброєння для того, щоб Україна змогла витримати цей важкий, непростий зимовий період. Давайте його послухаємо.
Ну, власне, я так розумію, трішки згодом зможемо почути, як передають мені з редакторської групи, але в будь-якому разі цей синхрон ми очікуємо і обов'язково розкажемо детальніше, що саме було заявлено. А питання у мене ще от яке, можливо, з того, що вже відомо про цю зустріч, про терміни. Нам тут кожен день дуже-дуже непросто. Чи варто чекати оперативної допомоги, або це може все ж таки розтягнутися у часі?
Ну, насправді, ось ця зустріч означає, що вже зараз країни Великої Сімки е, виносять, виносять це, це на тему обговорення, е, висловлюють готовність допомагати. Буквально після цієї зустрічі е, кожна з країн, яку вони представляють, будуть надавати якусь конкретну допомогу. Ну, що стосується Європейського Союзу, то сьогодні прозвучала е, заява тої самої Німеччини, що Вони систематизують енергетичні потоки для того, щоб, наприклад, Україна могла отримувати певні кіловати з боку Європейського Союзу. Зрозуміло, що це їх передаватимуть сусідні з Україною країни, але там є певні квоти на експорт кіловатів, кіловат-годин. Так от зараз ці квоти переглянять, щоб більше енергії можна було б надати і підтримати Україну. Також говорять про надання генераторів для України, щоб ті міста, які залишаться повністю без світла, вони не, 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 не замерзали і могли отримувати принаймні якісь елементарні доступ до світла, ті критичні об'єкти, які потребують електричного живлення. Ну і також говорять про ті необхідні системи для поновлення енергетичної системи України. Також країни готові передати для того, щоб Україна якомога швидше відновлювала систему, яку руйнується російськими ракетами.